Варшавський безпековий форум відбувся у Польщі. Це захід рівня президентів та прем'єрів. Щороку його відвідують урядовці різних країн, військові, дипломати, експерти Є С та НАТО. Цьогоріч була і чимала делегація з України. Хто прибув на захід і які сигнали отримала Україна від європейських партнерів? Далі у сюжеті.
Безпекові загрози сьогодення, геополітичні питання, перспективи співпраці між країнами та організаціями. Усе це протягом двох днів обговорювали на Варшавському безпековому форумі. Одна з центральних тем – війна в Україні та допомога Україні. Агресія Росії проти України є війною усієї Росії, а не лише Путіна. На цьому під час форуму наголосив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. І одна з цілей Кремля – сильно послабити українську економіку, тому фінансова підтримка України має продовжуватись.
Ми пообіцяли це Україні на червневій Європейській раді, та до сих пір лише половина від обіцяних дев'яти мільярдів євро були надані Україні. Тож ми маємо діяти активно, рішуче, і ми маємо знати про інші поля бою, які створив Путін.
Лунали заяви й про те, що Європа не залишить без відповіді спроби Росії незаконно включити у свій склад територію України. Зокрема, йшла мова про восьмий пакет санкцій.
Ми підтримуємо ще сильніші санкції. Зараз ми вже маємо декілька пакетів санкцій, і ми в Європейській комісії вже думаємо про наступні. Тобто ми підштовхуємо європейські країни до посилення санкцій.
Представники української влади на форумі насамперед обговорювали європейські прагнення України.
Я особливу увагу приділяю питанням, пов'язаним з євроатлантичною інтеграцією, з заявою, яка була підписана прем'єр-міністром, спікером і президентом України в п'ятницю. І ми вимагаємо дискусій щодо подальших гарантій безпекових для України. І, звичайно, оскільки ми наближаємося до кінця року, ми говоримо про подальший рух в напрямку європейської інтеграції.
Також на заході генпрокурор України розповів, що вже розробляється механізм виплат репарацій за російські воєнні злочини. Україна почала співпрацю з Міжнародним кримінальним судом, а зовсім скоро у Києві запрацює Офіс ООН з питань сексуального насильства.
Ми підготували стратегію розслідувань такого типу злочинів разом з представницею генсекретаря О О Н Прамілою Паттен. Ми сподіваємося, що найближчими тижнями офіс Праміли Паттен буде відчинено у Києві.
Та попри всебічну підтримку України європейськими партнерами, є нюанси, на які звернули увагу представники української делегації.
Новий тип дискусії, який тут розпочався, це, власне, питання між тим, а що потрібно Україні, чи це мир, чи це справедливість. І дехто тут на конференції вважає, що якраз відмінність між, між вибором ось цим, що не можна очікувати і миру, і справедливості. І тут наше додаткове завдання виявилося тут пояснювати, що без справедливості, без покарання винних, без цього ніякого стійкого миру досягнено бути не може.
Наш основний меседж, що зброя наша в єдності, зброя наша в нашому ідеологічному переконанні, те, що ми частина Європи і частина НАТО, і НАТО мають бути в першу чергу зацікавлені в тому, щоб мати збройні сили в, вже в своїй системі.
У дискусіях Варшавського безпекового форуму брали участь і представники громадського сектору, волонтери, військові, родичі полонених українських воїнів. Своїми почуттями під час перебування у полоні поділилася з присутніми і парамедикиня Тайра. Жінка розповіла, що до своїх катів не відчувала ні злоби, ні ярості.
Мені їх було жаль, моїх котів. Тому що я розумію, що е, вони є найголовніші жертви і найперші жертви цієї війни. Тому що все, що вони роблять, е, пхає їх у прірву.
Тайра каже, вона тут, зокрема, для того, щоб вкотре підіймати тему долі полонених та їх швидкого визволення.
Хочете, просто скажу. Там день іде за рік, а може і за п'ять, дивлячись, який день. Це дуже-дуже важко.
Сестра азовця Дмитра Козацького з позивним «Орест», яка дочекалася брата з російського полону, показує фото, зроблені пару днів тому. Воїн у полоні втратив двадцять сім кілограмів.
Після цієї зустрічі я зрозуміла ще більше, у яких жахливих умовах їх тримали. Тому я знаходжуся тут, щоб наголосити всьому світу знову і знову те, що наші полонені до цих пір в полоні. В полоні не з кращими умовами, і ми маємо за них боротися.
Варшавський безпековий форум особисто відвідала Олена Зеленська. Перша леді подякувала партнерам за підтримку і закликала усі країни не боятися займати принципову та безкомпромісну позицію щодо російської агресії проти України, як це робить Польща.
Не можна, щоб ракети, які цілять у житлові будинки, стали зайнятно загальноприйнятним аргументом вирішення суперечок. Не можна, щоб ядерний шантаж став нашим повсякденним життям.
Цього року на форумі премію «Лицаря Свободи» присудили українському народові. Шаблю генерала Казімєжа Пуласького, борця за свободу двох народів – польського і американського, вручили першій леді України. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.